Гірчиця-улюблений сидерат у прихильників экоземледелия. Вона здатна замінити фунгіциди, інсектициди, звільнити вас від трудомісткої перекопування землі, а ділянку – від багатьох бур'янів, а все тому, що гірчиця має унікальні властивості, які вже відкрили для себе багато городників. Гірчиця-корисний сидерат. У природі існує багато видів гірчиці, найпопулярніші з них – сарептська, російська, сиза, чорна, французька, справжня і біла англійська. Останню якраз і використовують як сидерат. Жовта гірчиця – це простонародна назва білої, насіння у неї білі, а квіти – жовті. Всі види гірчиці володіють аналогічними властивостями, використовуються в кулінарії і медицині, мають пекучим смаком і гострим ароматом, надають антисептичну та протигрибкову дію. Мабуть, біла гірчиця в Україні більш поширена і недорога, тому саме її насіння і продають як сидерат великими обсягами. Гірчиця благотворно впливає не тільки на людський організм, але і на ґрунт. Вона і там бореться з вірусами і грибками, відлякує багатьох шкідників. Саме тому її часто чергують з картоплею, земля звільняється від фітофторозу і дротяники. Крім того, виконується сівозміна. Гірчиця відноситься до сімейства капустяних, тому приваблює хрестоцвітих блішок, не сійте її перед капустою, ріпою, редискою та іншими хрестоцвітими, і не чергуйте ці культури на одній ділянці, крім загальних шкідників, у них одні й ті ж хвороби. Відео «Виросла гірчиця», скоростиглість і морозостійкість гірчиці дозволяють вирощувати її навесні перед теплолюбними культурами і в кінці літа, восени, після збирання ранніх овочів. Насіння сіють і під зиму, у молодих рослинах немає грубих волокон, схожені до цвітіння, вони швидко перегнивають і перетворюються в гумус. Харчування для рослин корінці мочкувати і тонкі, їх залишають в землі. Пронизуючи верхній пласт, як капіляри, вони роблять ґрунт повітропроникною пухкої. Гірчиця, посіяна густо і дуже рано навесні, є сильним конкурентом для бур'янів, які тільки починають пробиватися з землі. Вона їх глушить своїми великими листками і соковитими стеблами, не даючи пробитися до сонця, відбираючи харчування і воду. Гірчиця – перший сидерат, який я випробувала на своїй ділянці і залишилася неймовірно задоволена. Моя картопля перестала хворіти. Два роки з гірчицею, і з мого городу йде найлютіший бур'ян, в'юн, який обплітав все, що йому траплялося, зараз лише зрідка зустрічаються поодинокі екземпляри. А ще моє знайомство з гірчицею стало початком райського життя. Я два роки не копаю землю, і все відмінно росте, крім гірчиці. Вирощую фацелію, вику, жито, овес, конюшина, у злакових потужний корінь. Їх сію уздовж паркану, щоб не запустити на город бур'яни. Вика і конюшина за допомогою бульбочок на коренях концентрують в орному шарі. Азот фацелію сію перед капустою, вона не приваблює блішок.
Росте пишними невисокими кущиками і служить живою мульчею, зберігає вологу. Кожен сидерат хороший по-своєму, не можна сказати, що якийсь краще. Та й вирощувати щороку гірчицю на одному місці не можна, сидератам теж потрібна сівозміна. Відео «Гірчиця і фацелія на одній ділянці». Технологія застосування: як тільки відтане і підсохне земля, рихлю верхній шар плоскорізом, їм же нарізаю рядки глибиною два-три сантиметри. Густо сиплю насіння і зарівнюю ділянку, ніякі поворотні заморозки гірчиці не страшні. Навіть у нас в Полісся, якщо вже сильно холодно, вона перечекає в землі і зійде пізніше. Не поливаю, ніяк не доглядаю. Приходить пора садити основну культуру. Гірчиця ще невисока. Роблю лунки прямо в її рядках, зрізаю, коли сидерат набирає колір. І тут же залишаю, як мульчу все. Як бачите, копати землю не довелося, за гірчиці я саджу картоплю, росте прекрасно, кущі здорові, бульби великі. Правила посіву і використання гірчиці. Терміни посіву – рано навесні, після збирання ранніх овочів і під зиму. Схема посіву – врозсип або рядками через десять-п'ятнадцять витрата насіння, сто п'ятдесят — триста г на сотку. Терміни скошування – коли рослини виростуть до двадцять-тридцять сантиметрів, потрібно встигнути, поки зелень гірчиці не загрубіла і не утворилися насіння. Способи використання – зрізати плоскорізом, заглиблюючи його на два-три сантиметри землю, і залишити зелені гірчиці на місці, у спеку вона висохне і замінити на якийсь час мульчу, а в сиру погоду перегниє відразу і збагатить землю органікою. Гірчицю посіяти за один кома п'ять-два місяці до настання холодів і залишити нескошеною. Взимку вона послужить снігозатриманням, навесні захистить від утворення кірки на землі і ерозії. Перед посадкою основної культури згребти граблями і прибрати в компост або використовувати як мульчу. Зрізати і разом з іншою травою використовувати для приготування зеленого добрива. Зелену масу закладати під теплі грядки, скосити тримером, який подрібнить зелень, і закласти в ґрунт лопатою, плоскорізом або мотокультиватором. Однак прихильники природного землеробства категорично проти копки землі, а значить і закладення в неї сидератів. При вирощуванні сидератів головне не перекопувати ґрунт і не захоплюватися одним видом рослин. Сидерати кожен сезон необхідно міняти, тоді ґрунт стане більш родючою. Садові мірю Артіцла. Елемент ІТ один шість два два. На власному досвіді знаю, що коріння гірчиці роблять землю пухкою. Цим і звільняють від перекопування, але якщо ви все одно перекопуєте землю, думаєте, що без цього агроприйому нічого не виросте, то восени сидерати можна і закопати одного разу, коли всі культури були прибрані. Я провела експеримент, вирішила поліпшити невелику ділянку землі. Для цього копала траншеї глибиною на багнет, укладала туди бадилля, бур'яни і сидерати, поруч паралельно копала наступну.
Вийнятою землею засипала попередню, вже заповнену травою. В результаті ділянка стала вище. Навесні його розрівняла граблями і посадила картоплю. Саме там він вийшов найбільш урожайним, так що цей спосіб закладення сидератів вже перевірений. Але він занадто трудомісткий, як і заорювання зелені в ґрунт, тому я траншеї більше не прокладаю. Землю не копаю і сидерати не закладаю, а тільки зрізаю. Вони і без всякої копки ґрунт покращують. Відгуки городників про гірчиці. Займаюся перебудовою саду, і сидерати дуже виручають. У минулому році садила багато гірчиці, і на місці майбутнього городика, і в квітнику до осінньої посадки багаторічників. В цьому році в квітнику мокриці немає взагалі. На грядках зовсім небагато, там, де нічого не садила її, намного більше і рулях. Дача в Твюлофі версіон індекс сім шість дев'ять вісім. Ми щорічно сіємо гірчицю після збирання цибулі, або ось в цьому році полуницю викопали, на її місце гірчицю посіяли, за місяці півтора виростає до метра, напевно і цвісти встигає, потім ми її укладаємо акуратненько в канавки і засипаємо землею, перегниває відмінно. У теплицях теж або гірчицю, або овес після збирання помідор. Іноді навіть і закопуємо перед заморозками, іноді встигаємо перекопати, хороша земля виходить лісічка. Форюмгою серютрац шість п'ять вісім вісім вісім. Гірчиця як сидерат має мінус, пошкоджуються хрестоцвіті бліжки, і після неї у мене вся ріпа і редис були її пожерті і горщиць сім. В мастеррацом форюм сто один чотири дев'ять два вісім сім сидераті і про їх. Посіяв в минулому році шість серпня люпин вузьколистий і гірчицю через місяць п'ять вересня садив на це місце полуницю, суницю, люпин до цього часу дав тільки один справжній лист, а гірчиця до цього часу дала хорошу зелену масу. Мій висновок. Якщо часу мало, краще сіяти горцицю як сидерат, але зрозуміло не на ті грядки, де потім будуть рости рослини з сімейства хрестоцвітних капустяних. Северянин Форюм Пригозрюв'єв топіц два сім дев'ять п'ять. Мій знайомий садить часник і зверху сіє гірчицю. При перших морозах гірчиця встеляє землю і служить укриттям, а далі добривом. Гірчицю добре сіяти на те місце, де плануєте садити помідори, але на сім два Тіцевот форюм бокрю чотири два сім нуль. Топіц нову землю під картоплю робили з чоловіком так, скосили, продискували один раз, потім взагалі ніколи не орали, посіяли під граблі гірчицю. Це рано навесні, запізніше поверх гірчиці посіяли гречку від пирію. На початку липня протюкали все, не прибираючи бадилля. Поверх посадили картоплю ранню, підгортали так, як нібито бадилля немає. Картоплю сіном обклали спека ж. Весь сіянахтп.
Піцевод Форюмбокрю чотири два сім нуль. Топіц гірчиця дуже добре допомагає городникам. Вона оздоровлює землю після таких проблемних культур, як картопля, томати і полуниця, сильно страждають від грибкових захворювань. Цей сидерат своїм корінням структурує ґрунт, а зеленою масою робить її родючою. Легка у вирощуванні гірчиця позбавить вас від важкої роботи перекопування землі і внесення в неї перегною або гною.